Можливо, як би ви могли собі, я ніяких...
Вони не мають права.
Ми не маємо права.
Вони не мають права.
Валерій Олексійович, давай не уходимо від...
Я зараз поясню. Добре, хорошо.
Бо ми починаємо ходити в дебрі.
Все, я закінчив свою доповідь по першому питанню, будь ласка.
Питання, будь ласка. Питання. Стоїть питання про недоцільність використання і незаконність використання коштів на терапевтичне відділення Топорівці, Костичани і Стальниці.
Валерій Олексійович, я перепрошую. І кажу, недоцільні. Ну що там не такі люди, як у Новоселиці.
Такі самі.
Ну ви кажете, недоцільні, що ми щось порушуємо, то, що ви сказали, що ви порушуєте закон.
Давайте не починаємо зараз. Давайте не говорити, бо ви зараз почнете ставити шпильки одне одному.
Ну нема навантаження, нема такого методу. Ну, бачите, здалося б дійсно, ми утримуємо там.
Значить, зараз буде питання до фінансистів, що вони незаконно використовуються ці кошти.
Ми утримуємо там і завхоз, і прачку,
Так, давайте, як це спростити, нам дещо спростити на кошти.
Ну та як спростити?
Ну що, ну
Відповідь, будь ласка.
Ну, справа в тому, що центральна районна лікарня, вона знаходиться в Новоселиці. Таких відділень не має бути вже по селах. Це суперечить,
Присісти.
Воно вже є порушенням і залежно від того, яка буде перевірка чергова. Якщо прийдуть з розумінням, так як ми
Ну,
Так як да, що
розуміємо, що в кожному селі потрібно, бо люди старшого віку, щоб не їхали. А якщо прийде такий буквоєд, вибачте за слово,
ну зараз вже я
Скільки не вистачає
на жаль, є у нас конкретно, ми маємо інформацію.
Нам не вистачає 1,5 мільйона.
Зараз
на заробітну плату і нарахування на заробітну плату?
На сьогоднішній день 800 там, 500 тисяч ми хочемо покрити за рахунок своїх коштів шляхом перекидки з інших статей, а остальні ми не маємо що.
скорочення видатків поточних, і вони перекидають на заробітну плату. Ну, це розглядається таке питання.
це станом на сьогодні, а до кінця року запитання задавали.
Я розумію, що зараз це реформи, які робляться на краще для людей. І <clears throat> ну, ви кажете, що тоді була соціальна напруга. І зараз так само у нас, ну, я гарантую, що це буде соціальна напруга. Я просто не знаю, як вийти з цієї ситуації. Можливо, до пані Сніжани у мене є запитання. Чи якщо буде у нас об'єднання, чи можливо, щоб вони утримували якось, да, голови громад, якось це, тому що от ви кажете, що потрібна лабораторія.
Вторинний рівень, вторинний.
У нас починалося все з 60 ліжок, і була лабораторія, і всі відділення функціонували. І зараз у нас так, щоб на соціальні ліжка перейти, людей просто не буде. І треба зробити аналіз навіть на рахунок того, що скільки людей з села Топорівці проліковано в Новоселицькій ЦРЛ.
Терапевтичних відділень, що функціонують в селах Стальниці, Костичани, Топорівці, внести на розгляд чергової сесії районної ради з попереднім обговоренням на засідання профільних комісій з питань охорони здоров'я, законності та бюджету. Хто за те, щоб проголосувати за це рішення, прошу підняти руки учасники наради.
А хто голосує?
Прошу.
Учасники наради.
Учасники наради. Усі, хто проти?
Проти чого?
Проти закриття.
Проти всього.
Ні, та тут не йде
Це для мене дуже
Двоє.
мова про закриття, йде мова про
болісне питання, я не можу бути за.
Так, про винесення на сесію.
винесення на сесію і обговорення
Ви чуєте мене чи не чуєте? Ви
Добре, тоді я утримаюсь.
комісії.
проти того, що винести на сесію, так?
Я утримаюсь тоді.
Утрималися ви?
Утримались.
Утрималися. Двоє утрималися. Прошу зафіксувати у протоколі.
Я проти.
Проти? Значить, сільський голова проти. Пишіть.